Вітаю на телеканалі C чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня поговоримо далі у випуску. Народжені в новорічну ніч, скільки немовлят з'явилося на Буковині. Тихий фронт, як Чернівці стали тилом для України. Світова пандемія, чи зникає ковід дев'ятнадцять? Три дівчинки та чотири хлопчика. У новорічну ніч на Буковині народилося семеро немовлят. Першим дві тисячі двадцять третій рік о першій годині ночі в міському пологовому будинку номер два побачив хлопчик. А ось в перинатальному центрі о сьомій тридцять на світ з'явився ще один український козак. Маму з хлопчиком вже виписали додому, щоправда, дім в них тимчасовий, адже родина приїхала до Чернівців з Херсонської області. Історію жінки дізнавалися журналісти C чотири.
Маленький Кирило мав народитися всередині січня дві тисячі двадцять третього, але хлопчик вирішив інакше і з'явився на світ в новорічну ніч. Перейми у Вікторії почалися одразу після зустрічі Нового року, і під ранок вона викликала швидку, адже в місті діяла комендантська година. Молода мама зізнається, щаслива, що народила здорову дитину. Втім, розуміє, попереду ще багато викликів, адже тут жінка сама, і всі рідні залишилися в Херсонській області.
Для мене це дуже важко, нікого тут немає. Тітка приїхала допомогти і брат рідний є. Все, ні мами, ні папи, нікого немає, якби все, ну, не в себе вдома, в общем. Тяжело, звісно, морально, психологічно.
Більше того, поруч немає й чоловіка. Він наразі боронить нашу державу в запеклих боях під Бахмутом. На зв'язок виходить дуже рідко. Втім, першого січня подзвонив за дві хвилини до того, як народився маленький Кирило.
За ті сутки мало його вже три рази не будь, але він собі пообіцяв, чи пообіцяв, що ну, стимул двоє синів, і ну, він муше, мусить повернутися до нас.
До Чернівців жінка приїхала ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Виїхати вирішили одразу, адже родина проживала в декількох кілометрах від адміністративного кордону з окупованим Кримом.
До двадцять четвертого числа ми служили в Херсонському прикордонному загоні. Ми не планували, ми вділися і поїхали. Все. Ніяких речей, нічого ми з собою не брали, тому що не було часу, було дуже страшно, коли ми їдемо, а ззаді нас доганяють.
На виписку замість чоловіка приїхала рідна тітка Тетяна, аби підтримати Вікторію. Також голова Чернівецької обласної ради Олексій Бойко передав молодій мамі квіти. Привітав жінку і колектив перинатального центру.
Кожен виконує свою роботу і кожен на своєму фронті. Я вдячний, що я в цю ніч був на роботі і зміг Допомогти з'явитися Кирюші на світі. Думаю, що мама дуже задоволена.
У перинатальному центрі жінка отримала допомогу не лише від держави, а й бебі-бокси від чернівецьких благодійників та пакунок від самого медичного закладу. Лікарі кажуть, намагаються піклуватися про жінок-переселенок, як про своїх рідних.
триста вісімдесят шість зворушливих, проникливих історій про зруйновані будинки, про зруйновані долі, про покалічених рідних. триста вісімдесят шість жінок розповідали нам ці історії протягом цього часу. Передусім я хочу подякувати кожному працівнику Чернівецького обласного перинатального центру, тому що до кожної жінки ми ставилися як до рідної дитини, як до рідної сестри. Кожну жінку огортали неймовірною турботою.
Наші жінки неймовірні, вони не здаються і навіть в умовах війни продовжують дарувати життя маленьким українцям. Тим, заради кого наші військові зараз ціною власного життя відвоюють кожен міліметр рідної землі та право жити в вільній демократичній країні. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Кожен із нас фронт, кожен із нас основа оборони. Ми б'ємося як одна команда. Уся країна. Саме так сказав президент України Володимир Зеленський у новорічному зверненні і подякував регіонам. Команда чернівецького репортера вирішила згадати, з якими викликами стикнулося наше місто та як кожен українець в тилу допомагає наближати перемогу.
На своєму фронті Буковина активно підтримувала переселенців. Так лише за офіційними даними область прийняла понад сорок сім тисяч людей. Вони прибували до Чернівців автівками, автобусами та потягами. Тисячі українців їхали транзитом до країн Європи. До румунського кордону міська рада організувала безкоштовний автобус. Втім, левова частка внутрішньо переміщених осіб залишалася в області, зокрема й в місті Чернівці. Маленький Париж, хоч ніколи й не був розрахований на таку кількість мешканців, проте впорався.
Перший день до нас прийшло там близько сімдесяти людей, а вчора ми прийняли триста шістдесят вісім людей. Тобто це велика колосальна різниця, їх кожного дня кількість збільшується, і наша робота вже стає більш такою, як сказати, структурованою.
На початку повномасштабного вторгнення людей приймали в освітніх закладах. Переселенці жили у школах та садочках майже до кінця літа. Чернівчани, які мали вільні приміщення, облаштували безкоштовні хостеси й у себе.
Добре відношення до нас таке, ну, по- по-людськи, скажімо так. Да. Дякую.
Я еще люблю свой дом, это Киев, и я сам из Киева.
У готелі «Черемош» облаштували п'ятдесят шість номерів, аби там могли поселитися переселенці. У найкоротші строки провели світло, підключили каналізацію і опалення, а також завезли техніку та меблі.
Ми жили в Бучі, жили. Ми коли евакувались, то по дорозі все Згорівше, розстріляне, розбите, в тому числі і цивільні авто з табличками «Діти». Ну, дякую, що нас тут прихистили, що дали тепло, дали постіль. У нас все є, дякую.
На Соборній площі розгорнули польову кухню. Спочатку переселенців безкоштовно годував турецький червоний півмісяць, а згодом іспанці відкрили свій пункт, в якому приймали та допомагали всім бажаючим.
Від щирого серця велике всім дякуємо, тому що реально, коли ти залишаєшся без будинку, без жодних якихось речей, які тобі були звичними, були, ти майже їх не цінив, але тепер ти розумієш ціну того самого, що ти втратив.
Щодня у ЦНАПі реєстрували понад тисячу заяв на довідки для В П О. Соціальні працівники вдень оформлювали документи, а ввечері вносили дані в базу. Тут переселенці могли отримати пакунки першої необхідності. Їх комплектували коштом міської ради, а також з гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів.
Для початку ми беремо печиво, кладемо в пакет. Далі беремо один кілограм цукру, один кілограм манки та рису, чай з мелісою, щоб горло не боліло, один сік, дві упаковки пластівців, одна водичка, одні макарони та одна олія.
Переселенці знаходили у Чернівцях не лише прихисток, але й роботу. Від початку війни до міського центру зайнятості звернулося більше тисячі внутрішньо переміщених. Багато хто отримав роботу та хоч частково повернувся до звичного життя. Та виграли від цього не лише люди, а й саме місто. Досвідчених хірургів отримала обласна онколікарня. А в міській поліклініці лікар-реабілітолог з Києва не лише допомагав людям впоратися з наслідками хвороб, а й влаштовував щоранку руханку для лікарів. А для всіх чернівчан на стадіоні «Буковина» проводив безкоштовні тренування.
Нам дуже сподобалось це місце і якось так розтоваришувались вже з великою кількістю людей. Ну а коли нас гостинно прийняли в першій поліклініці, як спеціалістів прийняли на роботу, то ну, якби вже себе почуваємо тепер тут як вдома.
До Чернівців переїхало десятки підприємств. Вони спеціалізуються на інноваційних технологіях, виробництві електродвигунів, реагентів та харчів. Ще з багатьма фірмами і зараз ведуться перемовини. Для них сформували базу вільних виробничих, складських та офісних приміщень.
Це вже чернівецька штукатурка.
Неабияк гуртувалися задля перемоги у Чернівцях і волонтери. Вже на другий день повномасштабного вторгнення у місті розгорнули один з найбільших гуманітарних штабів України.
Він приймав тони гуманітарної допомоги з-за кордону. Сотні волонтерів працювали там вдень і вночі. Розвантажували, сортували та пакували допомогу в найгарячіші точки України, а саме в Київську, Чернігівську, Сумську, Харківську, Донецьку, Луганську, Херсонську та Миколаївську області. І хоч пункт «Олімпія» влітку через скандали був закритий, волонтерський рух на цьому не зупинився. Чернівецька міська рада разом з небайдужими створила свій гуманітарно-логістичний хаб «Help Ukraine Romania». Він працював в режимі нон-стоп майже весь рік. Звідти щодня відправляли гуманітарні вантажі для різних міст. Україну підтримували не лише корпорації та уряди іноземних країн, але й звичайні люди. До прикладу, локальна італійська фірма з перевезень не залишилася осторонь. Її водії пригнали до Чернівців десять бусів з гуманітарною допомогою. І навіть назад їхали не порожніми, а забирали до Італії внутрішньо переміщених осіб.
Я мобілізував свою компанію маленьку, невеличку, і всіх своїх водіїв. Зібрали гуманітарну допомогу, гуманітарну допомогу з тих, у кого з нашого району, де ми живемо, з нашої, з нашої категорії цілої, в якій у мене є бізнес, це категорія для італійців, зрозуміла, Ен Ч Ч. Тут ви, напевно, не знаєте, це транспортні перевезення на от таких елітних автомобілях.
Крім того, більше десятка волонтерських штабів працювали в різних точках міста. Всі вони допомагали як переселенцям, так і відправляли вантажі до гарячих точок. Волонтерили у Чернівцях всі – від мала до велика. Допомагали навіть собаки.
Тримай, тримай. Іди ближче.
Чернівецькі ковалі виготовляли протитанкові їжачки, а волонтери організовано готували бандерасмузі та окопні свічки. Школярі разом з дорослими плели маскувальні сітки, а в дитячій міській стоматологічній поліклініці пороли джинсову тканину і потім майстрині шили сумки для аптечок. Опісля їх комплектували усім необхідним чернівецькі медики та передавали разом з іншими препаратами на передову. Всю медичну гуманітарну допомогу звозили до центральної клінічної лікарні. Цей рік показав, хто є справжніми друзями України. Зокрема, і місто Чернівці отримало нові міста-побратими, які підтримували не лише морально, а й матеріально. Так, Чернівці та Дюссельдорф офіційно підписали документи про співпрацю. Що приємно, в німецькому місті таблички з нашою назвою встановили замість російської Москви. Олена Крячко, чернівецький репортер, телеканал C чотири.
У новорічну ніч чернівчани спожили рекордну кількість води – понад сто тисяч кубічних метрів. Аби її вистачило усім, у Чернівці водоканалі поступово збільшували тиск. І вже о третій ночі старі труби не витримали, стався прорив. Два дні Нового року містяни жили з графіком відключень. Нині ремонтні роботи комунальники завершили та чернівецькому репортеру повідомили, обмеження будуть і далі. Найчастіше водопостачання вимикатимуть уночі. Утім, не щоразу, як це було останні кілька місяців. Все залежить від економії жителів міста.
Водоканал є найбільший споживач електричної енергії в області, і ми так само задіяні в програмі енергозбереження. Вода буде подаватися, але періодично. Це залежить від оперативних залишків води, які є в нас в резервуарах. На сьогоднішній день, на жаль, знову ж стан водогону не дозволяє нам на всю потужність включити насосне обладнання, тому що піднімаються різко тиски і кількість поривів може значно збільшитися.
Без свавілля та дебошу у Чернівцях патрульні заявили про відносно спокійний перебіг комендантської години у новорічну ніч та подякували українцям за дисциплінованість під час свята. За словами правоохоронців, у комендантську годину затримали вісьмох людей у нетверезому стані, а от протягом доби порушників побільшало.
Мешканці нашого міста та області прислухалися до порад як патрульної поліції, так і місцевої влади. В день першого січня патрульні виявили вісім, вісім водіїв, які керували транспортними засобами в стані сп'яніння. Але вже в ніч з першого на друге патрульні зупинили тринадцять водіїв, які дозволили собі керування транспортними засобами в стані сп'яніння.
У боротьбі з головним ворогом українці не звертають увагу на іншу невидиму для ока біду. Пандемія коронавірусу продовжує ширитися світом. І хоч в Україні зі зрозумілих причин статистика захворюваності ніби йде на спад, лікарі певнять, ситуація може різко погіршитися. Яка ситуація з ковід дев'ятнадцять у Чернівцях, дізнавався наш Максим Берник.
Третій рік, як світом шириться ковід дев'ятнадцять. В Німеччині заявили про вдалу кампанію з вакцинації і завершення пандемії, коли ж у Китаї, звідки все почалося, переповнені лікарні і крематорії. За день там фіксують мільйони нових випадків інфікування. В Україні, де пріоритет на боротьбі з ворогом на полі бою, війна з ковід ніби закінчилася, але лікарі кажуть, подібний застій може означати можливий вибух захворюваності у майбутньому. Чіткої статистики по країні немає. В день лікарі можуть фіксувати від п'ятдесяти до семисот нових випадків. У Чернівецькій області, до прикладу, за останній тиждень дві тисячі двадцять другого року зареєстрували сорок сім нових випадків коронавірусу та двох осіб, що померли від захворювання.
Зараз відбувається таке умовне міжхвильове затиш'я, яке може з часом, з появою нового варіанту, призвести до чергового зростання захворюваності.
Поки що, аби уникнути погіршення ситуації, Кабмін продовжив на всій території України карантин до тридцятого квітня. Знімальна група чернівецького репортера вирішила дізнатись, чи бояться містяни нового спалаху хвороби.
Як були обмеження, все одно хворіли, як нема обмежень, хто захворіє, той захворіє.
Я бачу, що багато людей ходить <clears throat> без масок. То я думаю, це, мабуть, і невелике поширення. У мене є таке, значить, правило.
Особиста гігієна.
Я не хворіла, і я зробила дві прививки Pfizer. Може, я рахую по собі, але я рахую, що воно краще, воно, коли людина вакцинована.
Якщо чесно, я не знаю ситуацію, але я особисто не хворіла і знайомі не хворіли вже. Зараз начебто вже не так, як було.
Ну, все-таки це якось захищає, особливо в таких місцях, де багато скупчення людей.
Я думаю, що краще ті люди, які хворіють ковідом, нехай вони беруть на себе відповідальність, залишаються вдома.
Погіршиться ситуація із захворюваністю чи ні, ми дізнаємось лише у майбутньому, але навіть у період послаблення інфекції важливо не забувати про правила гігієни та відповідальність за власне здоров'я. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Грип замінив ковід. У Чернівцях за попередній тиждень зафіксували близько шести тисяч випадків захворювання на гострі респіраторні інфекції. Медики розповідають, це удвічі більше, ніж минулого року, тоді позначка не перевищувала трьох тисяч випадків. Лікар-епідеміолог детальніше розповів про варіант грипу, що нині циркулює в регіоні.
Домінує циркуляція вірусу грипу типу А, який викликає важкий перебіг у хворих, особливо у дітей, і має е, таку властивість, як епідемічне поширення. Е, дуже швидко передається від людини до людини і може викликати спалахи захворюваності в організованих колективах. Діти становлять шістдесят відсотків від загальної кількості захворівших.
І наостанок про погоду на завтра. четвертого січня на Буковині буде хмарно та помірно тепло. За прогнозами синоптиків, вночі стовпчики термометра опустяться до позначки нуль градусів, а в денні години прогнозують до плюс п'яти градусів тепла. Опадів не очікується. За народними прикметами, якою буде погода в цей день, таким буде і жовтень. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре. Побачимось на C чотири.